Виконуємо номер шістсот тридцять вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У коробці шоколадні цукерки квадратної форми викладено у вигляді квадрата в один шар. Марійка з'їла всі цукерки по периметру квадрата, всього двадцять цукерок. Скільки цукерок залишилося у коробці? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай на кожній стороні квадрата розташовано по х цукерок. Тоді по периметру цукерок буде х, х, а на двох бічних сторонах на дві цукерки менше. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, а тут один, два, три, чотири, шість і п'ять іде в іншу сторону. Тоді на двох бічних сторон, ну, на двох інших сторонах буде х відняти два цукерок. За умовою цукерок двадцять маємо рівняння. Х додати х, додати х відняти двадцять, додати х відняти двадцять. І в сумі буде двадцять. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Х додати х додати х додати х буде чотири х, мінус два і мінус два це буде мінус чотири. Мінус чотири переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний, маємо чотири. І тепер поділимо двадцять чотири на чотири, отримаємо шість. Отже, робимо висновок. На кожній стороні квадрата по шість цукерок. Тоді, щоб знайти, скільки залишилось, нам треба від шести відняти два і піднести до квадрата, бо однакова кількість. Залишилося шість відняти два у квадраті, це чотири в квадраті, шістнадцять цукерок. Записуємо відповідь шістнадцять цукерок. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, чотири множу на чотири, шістнадцять. Номер шістсот тридцять вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.